Юрію 49 років. Нині він живе цивільним життям та коли дізнався про відкриття другого центру рекрутингу у Дніпрі, завітав до нього одним з перших, аби долучитися до армії.
Я розумію, що виклики продовжуються. Вивчаю ситуацію, хочу дізнатися більше. В інтернеті ця інформація недоступна. Я чув від знайомого, що тут сьогодні буде. Дякую за запрошення в процесі комунікації. По життю я працюю з молоддю і займаюся освітою, але маю досвід роботи логістики і діловодства. От ми зараз якраз обговорюємо питання, як що може бути.
Тож Юрій поки вирішує, де саме зможе принести найбільшу користь війську. У центрах доступні сотні вакансій від підрозділів сухопутних військ, морської піхоти, ТРО та Національної гвардії України. Допомагають кандидатам з вибором співробітники рекрутингового центру, такі як Максим.
Людина до нас звертається, наприклад, ну, <clears throat> я їй розповідаю, які в нас є вільні вакансії, в якій бригаді в нас є вакансії, наприклад. Я їй все розповідаю, якщо, наприклад, людина вже обрала, куди вона хоче піти, я їй кажу, що у нас там є вільна вакансія на определену бригаду, наприклад, да-да-да, я хочу туди. І потім, якщо вона вже погоджується, то ми заповняємо анкетку і ми її відправляємо <clears throat> до ТЦК, і людина вже тоді звертається, вона проходить медичне обстеження. Якщо все гаразд, ми їм повинні видати рекомендаційний лист. І з цим рекомендаційним листом вона, ну, йде в військову частину, тому що, ну, що все гаразд, що по документам вона вже все пройшла і все.
Тож у Дніпрі відтепер рекрутингові центри працюють як на лівому, так і на правому березі, аби бажаючим стати до лав армії було зручніше. За словами представників військової адміністрації, тенденції свідчать, що охочих долучитися до захисту держави чимало.
Тут повістки не видають. Це середовище спеціально для рекрутингу, тобто це добровільне залучення особи, яка себе шукає в армії, на службу в армії. За тиждень фактично роботи першого центру звернулось 52 людини. Зважаючи, що це з нуля до певного результату, це хороший результат, і він абсолютно корелюється з досвідом Львова. Приблизно так само і там це розвивалося. Що характерно для Дніпра? Ну, по-перше, ми бачимо більшу кількість жінок, які звертаються. А кожен п'ятий, який звернувся, власне, це була жінка. Це позитивно, ми прекрасно до цього ставимося і наголошуємо на тому, що сьогодні немає будь-яких обмежень для жінки для того, щоб служити в Збройних силах, в силах оборони.
Однак наразі звернення здебільшого телефонні, кажуть у центрі, оскільки люди в Україні ще не зовсім звикли до рекрутингу.
Ми розуміємо, що одна-дві неділі пройде, показники, не показники, а наші вимоги до кандидатів, які вже пройшли, вони будуть виконані.
Люди підуть в військові частини, тоді нам буде дуже просто об'ясняти вже на яких прикладах, що коїться з нашими кандидатами. І наступні люди будуть вже йти більш охоче.
Окрім двох вже працюючих, на Дніпропетровщині створять ще шість таких центрів. Вже на наступному тижні заплановано відкриття у містах Новомосковськ і Кам'янське, а через тиждень у Павлограді, Синельниковому, Покрові та Кривому Розі. Марія Хребтієвська, Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Dnipro TV.